Так, відео буде в форматі блога. Просто вискажу той свою думку з приводу економічних циклів. Якщо чесно, думав робити, не робити даний відеоролик, бо обично як? Щось робиш, робиш відразу критика. Не робиш, ну теж якоби. Що ж, приступимо. В інтернеті знайшов от таку цікаву інформацію по економічним циклам, періодам, по роках. Коли то есть, якоби був спад або ж економічний ріст. Відразу попереджаю, якщо ви прихильник тих відео, де все красиво розукрашено, суперовий відеомонтаж, то уви. Тут ви такого не побачите. Можете собі для цікавості взяти, тобто заскрінити даний елемент, я думаю, пригодиться. Зараз коротко розкажу, що за циферки тут. От, хоча б за кілька. Як бачимо, з двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять перший роки, якщо порахувати, це є сім років. Відповідно, нарисована циферка сім. Далі наступне, то есть з двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік два роки. Якоби цикл відновлення або ж невеликого росту. двадцять сьомий же рік, це, так би мовити, максимальні, да, піки із того ж моменту до тисяча дев'ятсот тридцять першого спад. Також хочу наголосити, що от дане, то есть, зображення, то есть, опубліковане, придумане, я не знаю, як це назвати, то есть, е, дана картина, то есть, вийшла чи написана, я не знаю, в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Е, ким, в общем, не будемо в це углублятися. Так, перейдемо далі. Е, з чим я порівнював? Перше, це з індексом долара. Е, тобто, значення індекса менше ста, це якоби, да, то есть не дуже добре. Якщо сто або ж більше, то все отлично. І так, третього октября сімдесят п'ятого по сімдесят дев'ятий вісімдесяті роки. Ми бачимо спад. Вже якоби з вісімдесят другого відновлення. Дивимось. Да, сходство не ідеальне, але все ж таки є в чомусь певна закономірність. Але по рисунку ми бачимо, що з вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки відновлення, тобто певний ріст. Що ж, переходимо до графіка і дивимось. Як бачимо по графіку, ріст відбувався, але трохи пізніше, десь там з вісімдесят третього року. Плюс-мінус. Ну, я думаю, два роки, там, ну, точніше, там полтора чи там до двох років, тобто в таких масштабах це, в принципі, майже нічого. Враховуючи те, як сильно глави деяких держав можуть впливати на так називаємий загальний ісход.
Так, це політика, далі углублятися не будемо. Далі, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, на кінець дві тисячі першого року. Якоби відновлення економіки. І, як бачимо по картинці, е, блін, сорі, <laughs> не той рік увів, е, в общем, в общем, все сходиться. Е, так, що ще можна глянути? Е, також аналогічно можна і порівняти з графіком індекса страха і жадності. Ви візьміть собі, тобто, дані, полінуйтеся, посидьте за комп'ютером часик другий, проаналізуйте, тобто, кілька графіків. І повірте, ви будете в шоці, наскільки все просто і закономірно. От, припустимо, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, період дев'ять місяців, індекс страху був в районі п'ятдесят-шістдесят п'ять відсотків. Тобто психологічний настрій був якоби не дуже в хорошому стані, бо перед самим ростом, перед самим цим ростом, да, то есть був сильний спад. Був сильний спад, це з дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий роки. І люди, то есть, ще не встигли, то есть, прийти в чувство. Да, якоби стало краще, то есть все по-, м, відновлювалося, але все одно не, не встигли оговтатись. І тут знову з дві тисячі, е, перш, з двохтисячного року, да, там, е, по сьогоднішній, то есть відбувається спад. Хочу, щоб ви подивились, е, внимательно і замітили теж, теж ще одну цікаву закономірність. Ну, тут не тільки подивитися, ну, тут, правда, потрібно ще порахувати. Якщо взяти роки, допустимо, за останні там п'ятнадцять-двадцять років, е, і уважно подивитися, виходить, що ріст, ріст, е, відбувався, то есть три-чотири роки. А спад тянувся, тянувся мінімум від чотирьох і більше. Тобто, улавлювати суть, тобто ріст набагато швидше, а спад в два рази довше. Е, зараз ми знаходимося в дві тисячі двадцять третьому році, тут от, внизу даного рисунка. І як бачимо, що до двадцять шостого року має бути відновлення, ріст, як хочете собі це називайте. В принципі, якщо зложити загальну картину в світі, да, за останні два-три роки, та які зміни відбулись, та що буде мінятись, то, в принципі, вполне ймовірно, що от двадцять третій двадцять четвертий роки будуть, ну, як би, я би сказав би, переломними у всіх сферах, то есть у всіх реально сферах, там наука, там економіки, в цих же самих криптовалют і багато іншого. Да, інформація може не сильно там супер за якимись конкретними прогнозами, чи що робити далі, але якби, допустим, чесно сказати, от, от якби мені в універі там, або навіть після універа щось подібне, то есть, розповідали, да, то есть, хтось показував, да, повірте, так називаємо мировоззріння було б у мене сформоване ще тоді і було б, було все по-іншому.
Що ж, не забуваємо підписатись на канал, пишіть коментарі. Всім здоров'я, удачки та миру.